Мізерна пенсія, занадто дорогі ліки, байдужість владців – такими є реалії сьогодення для більшості українських пенсіонерів. Зі своїми проблемами вони часто лишаються сам на сам, байдужі навіть власним дітям, вони доживають життя на самоті. Щоправда, багато хто знаходить вихід у будинках пристарілих. Тут принаймні обігріють, нагодують, дадуть прихисток і дах над головою. Та головне для стареньких – лишатися серед людей та відчувати увагу і турботу. У стаціонарному відділенні Черкаського районного територіального центру, що у Лозівку, це головний принцип роботи. На сьогодні про більш ніж три десятка кволих мешканців тут дбають 20 осіб обслуговуючого персоналу.
На даний час у нас дуже дружній колектив склався. То. І ми поновляємо. Зараз залучаємо, до нас колектив молодь приходить. То. Що раніше то працювали вже люди похилі. То. Тому що із таким контингентом не кожна людина буде працювати, ви пойміть. Тому що до таких людей треба, щоб підхід мати, це обов'язково. То. Щоб добра людина була, то, чуйна.
Степан Степанович Дацько керує закладом, який розташований на території Будищанської сільської ради, третій рік. Саме ж стаціонарне відділення функціонує із 1970 року. Час не жалісний до самої будівлі, так само, як і до її мешканців. Стіни та стеля пропускають усередину вологу та холод. Ремонту старої системи опалення Степан Дацько не може добитися протягом останніх років. Тому і персоналу, і мешканцям зимою доводиться вдягатися тепліше. Але на такі спартанські умови старенькі не жаліються. За стінами цього закладу їм було куди скрутніше. У кожного своя сумна історія. Віра Іванівна потрапила сюди із сусіднього Яснозір'я.
Я поховала сина у 2002 році. Як поховала я його в квітні місяці, а до весни як поплакала ціле літо та осліпла. А одна однісінька, нема ніде нікогісінько, ні рідні, ні сусідів таких.
Про останні роки життя жінка без сліз згадувати не може. Лікувала очі, але покращення не було. Здоров'я, говорить бабуся, лише погіршувалося. Зрештою, обслуговувати себе самостійно стало не під силу, тому Віра Іванівна вирішила все кинути і притулок знайшла саме тут. За 3 місяці проживання у стаціонарному відділенні Черкаського районного терцентру нарікань старенька немає жодних.
Спасибі цим добрим людям, що мене вони прийняли, що вони мене обхажують. Я дуже їм рада і дуже за їх довольна.
Дуже велике їм спасибі.
Погоджується із Вірою Іванівною і її сусідка по кімнаті Надія Іванівна. Її інваліда другої групи сюди теж привели складні життєві обставини. Але тут серед людей дні минають не так сумно.
Персонал тут дуже хороший. Тут, якби не Степан Степанович, так біда б була. Він же і артистів нам привозив, всіх на світі. Так що ми не жаліємося.
Та не лише артистів та святкові обіди до свят влаштовує мешканцям керівництво закладу. Часто тут трапляються і сумні випадки.
У нас зберігаються всі християнські обичаї тут. О. У нас, якщо навіть таке случається, що людина помирає тут, ну, то одинок помирає, наприклад, нікому, ні дітей немає, нікого з родичів, щоб забирати. Ми хоронимо самі тут. О, тут визиваємо батюшку, ну, все як положено, все проходить це. То батюшка читає молитви, то, а потім забираємо. У нас на кладовищі там є місце, то дякувати Григорію Миколаївичу, там виділено місце окремо, то там копаємо яму і хоронимо. О, на кожній надгробні пам'ятники в нас стоять, люди, які померли в нашому закладі, що похоронені від нашого закладу, то на всіх могилах стоять пам'ятники. Там. Ми заказуємо пам'ятники в Черкасах, робимо і ми ставимо там. І обов'язково своїм же колективом теж ми ухажуємо за цими надгробними.
А за живими щоденно та цілодобово дбайливо доглядають санітарки. За здоров'ям мешканців будинку престарілих слідкує лікар. Озираючись на багаторічний досвід роботи, говорить, із такими пацієнтами працювати нелегко.
Складно, звісно. Як з людьми взагалі, а з цими тим паче. Якщо ж так говорити, що саме перше лікарство, ліки для наших людей, це добре слово.
Добрим словом, розповідає Петро Іванович, доводиться лікувати найчастіше, оскільки за державний кошт справжніми медикаментами не напасешся.
Імпортних препаратів немає, дорогих препаратів немає. Ми не лікувальний заклад. Лікар є, і медсестра є, а стаж не йде. От, чого то так. Ну, а раз не лікувальний заклад, то вже ж і зовсім друге відношення. Ну, а тим, як би там не було, то стараємося ж взяти те, що треба. Ну, що там, обезболююче нужно, в першу чергу. От. Я буду говорити, все, що необхідне, в нужний момент у нас є. А чого немає, і коли треба людині срочно допомогти, то Мошенська районна лікарня завжди нас виручає.
Така скрутна ситуація із державним фінансуванням відображається і на інших аспектах життя закладу.
Державне фінансування бажає кращого, як кажуть. То. У нас на даний час із вересня місяця й досі не проплачені рахунки, то це по моючих, то це стиральні порошки, то, дезінфікуючі средства теж й досі не проплачені. Платіжки лежать у казначействі, а не знаю, чого казначейство не пропускає. То.
Ну, та проблем хватає. То. Аби нам трохи допомагали, то можна було б виживати. То. Хочеться хоча б наполовину, то що ми просимо, хоча б нам наполовину давала, то що ми можемо, ми робимо своїми силами, своїм колективом.
Так працівники стаціонарного відділення самотужки утримують невелике господарство та вирощують городину.
А ці, що в нас є тут 72 сотки ми обробляємо, це наш город. Ми садимо тут і картоплю, і буряки, то, помідори, все стараємося вирощувати своїми силами. Чим більше ми тут виростемо і хороший зберемо урожай, тим менше ми будемо закупляти в держави. На даний час у нас корова, телиця є, восьмеро свиней, є вівці в нас, є кінь у нас. Працюємо потихеньку.
Підсобне господарство дозволяє організувати досить якісне п'ятиразове харчування мешканців будинку пристарілих. Хоча, звичайно, продукти доводиться докуповувати. Хоч живуть не у розкошах, але старенькі намагаються не падати духом, адже життя, як то кажуть, триває. За кілька останніх років у стаціонарному відділенні дві пари одружилися. Микола Гнатович у свої 72 роки взяв шлюб удруге. Сюди потрапив, розповідає, 2 роки тому, після тривалих поневірянь, коли, повернувшись з заробіток, з'ясував, що колишня дружина лишила його без даху над головою. І з нинішньою обраницею, молодшою на 10 років Галиною Олександрівною, познайомився 1,5 роки тому.
Приїхав, вона була в палаті. Значить, почали її обіжати. Мені жалко стало. Я подав заяву, думаю, хай йде до мене в кімнату, і ми залишилися вдвох. Дали нам кімнату, і ми ще живемо в одній кімнаті.
Всі маленькі радості та всі негаразди дружня родина Лозівського стаціонарного відділення розділяють та долають разом. Єдине, на що сподіваються, що держава зглянеться і допоможе мешканцям будинку пристарілих дожити відведене Богом не у злиднях, а гідно.